Привіт! Це Балацький Іван. Є такі гарні слова. Коли над Україною зійде сонце свободи, Російська імперія зникне. Ці слова Джохара Дудаєва сьогодні звучать як ніколи актуально. Джохар Дудаєв – перший президент Чеченської Республіки Ічкерія. Людина, яка сміливо проголосила незалежність свого народу і стала одним із перших, хто відкрито кинув виклик імперії зла. Народжений у 44-му році, Дудаєв пройшов шлях від радянського генерала, майора до лідера нації, що бореться за свободу. У 91-му році він очолив Ічкерію. У 96-му загинув від російської ракети, але залишив по собі ідею, яка не вмирає. Саме тому в Кременчуці цього тижня відкрили меморіальну дошку на його честь. Бо боротьба з Московською імперією триває. Вона однакова і для Чечні в 90-х, і для України сьогодні. Московити в 96-му, штурмуючи Грозний, не щадили нікого, ані жінок, ані дітей. І так само в 22-му у Бучі та Ірпені вони повторили свої звірства. Ця дошка в Кременчуці – це не просто пам'ять, це чіткий сигнал. Ми знаємо, хто наші вороги та хто наші друзі. Наше завдання – не здатися, бути єдиними і перемогти, щоб жертви і боротьба наших героїв не була марними.